Дівчата і хлопці, не впускайте можливість стати відомими і успішними в продажах. Для цього вам потрібно саме головне – телефон, настойчивість, впертість, впевненість в собі, в своєму товарі, в своїх постачальниках. Для цього потрібно перевірити, пройти такий немаленький шлях, щоб бути впевненим. Тобто перекупляти у людей скільки товару, перепродати його, почувствувати, попробувати, який він, а потім бути впевненим в перепродажах, тобто навіть так, як я відправляю від своїх постачальників. І вам потрібен телефон. Ви берете телефон і знімаєте себе, свою діяльність. І побачите, результат буде на очі. Я вам серйозно кажу.
Я продаю волотисту гортензію, лавинію, знаєте, да, такий великий кущовий.
Тому, хто хоче співпраці зі мною, я продаю і гортензії, і гейхери, і мед продаю.
Но дуже багато є запитань у мене з питанням купити у мене широколисту гортензію.
У мене стільки товару, тому хочете до мене в команду <laughs> вперед. Підписуйтесь на Солнышко Юлія.
Тому хто займається вирощуванням в теплицях самостійно цих, цього виду гортензії, пишіть мені в особисті повідомлення, візьму вас на розкрутку, ну і куплю.
Дякую вам усім за те, що ви у мене є. Бажаєте замовити мої товари, бажаєте мотивуватися від мене, підписуйтесь. Смачного!